Всім доброго дня, мене звуть Мирослав. У мене доволі тривалий час була проблема із зубами мудрості. Вони трошки так і боліли, був і неприємний запах із роту. І в один момент я такий вирішив, що все, треба видаляти. Мені порадили звернутися в стоматологічну клініку Lipinskii Dental Center, де, як мені сказали, надають класні послуги. Я такий, все, значить, треба сюди прийти. А от я звернувся до Андрія Котолоненка, і він мені сказав, що, ну, власне, треба робити в медикаментозному сні це. Ну, для мене це спочатку було так доволі незвичним, було таке трошки побоювання, оскільки, ну, я не знав, що як буде, але мене запевнили, що все пройде абсолютно спокійно, безболісно, без відчуттів. От я прийшов, 2 години, мені 4 зуби видалили мудрості. Я такий одразу веселий, все, у мене <laughs> їх нарешті немає, немає дискомфорту, немає болю. На наступний день один пакетик німісилу, все абсолютно пройшло, не було ніякого ні набряку. Тому я дуже задоволений, що я звернувся саме в цю стоматологічну клініку. Я вдячний лікарям, вдячний адміністраторам за надані послуги. Всім дуже дякую.